Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Ми зустрічали і проводжаємо в останній путь нашого героя, земляка Ігоря. На жаль, так сталося, йому навіки залишиться тридцять років. Молодий чоловік, чудовий батько. Дуже важко щось сказати, тому що ця дитинка, яка зростає, вона вже, на жаль, ніколи не побачить свого татуся, усміхненого, який проведе до першого класу, навчатися, зустрічати. Дружину, яку він ніколи, на жаль, не зможе обійняти тілесно, а й лише духовно з неба спостерігати і захищати своїх близьких і рідних. На жаль, від нас іде цвіт нації. Хлопці, які і дівчата боронять нашу землю ціною свого життя, захищають нас і допомагають нам жити тут і діяти на блага народу, нашої держави та її незалежності. Я хочу подякувати сьогодні герою Ігорю за те, що в нас тихі ночі, за те, що зранку ми просипаємося, прокидаємося і зустрічаємо відносно, але мирні світанки. Вибачте, що не змогли зберегти. Вибачте, що так сталося, але на все, на жаль, воля Божа. Слава герою!
Героям слава!
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.